Як зберегти тоді шлюб від розлучень? На що звернути увагу? Можливо, десь вже є тріщинки. От до чого повернутися, щоб знову там налаштувати цей шлюб?
Що коли Ісус говорив про дозвіл, про розлучення, Він говорив в культурі, в якій розлучення було легкою справою. Чоловік міг дати розводний лист своїй дружині через те, що вона пересолила страву. Чи, в принципі, вона вже йому не подобається, чи вона стала стара, а він хоче на молодій одружитись. Тобто розлучення було нормою, а постійний шлюб було виключенням. Та? І тому Ісус повертає нас до того, до цінностей стосунків. Це я про що? Про те, що ми насправді можемо розлучатися зараз в суспільстві нашому через хто буде виносити сміття. Та? Коли такі речі можна насправді над ними попрацювати. Давайте почнемо з того, що якщо ви в нормальному шлюбі, да, я маю на увазі не вестерн і не фільм жахів, та, ну, така собі, знаєте, багатосерійна комедія з елементами вестерна, та, і комедія, і вестерн, все. Якщо ви відчуваєте себе незадоволеною вашим партнером чи незадоволеним вашим партнером, це ознака того, що ви погано любите. От зафіксуйте собі цю думку. Це ознака того, що ви погано любите. Чому? Тому що Слово Боже каже, де наш скарб, там наше серце. Ми думаємо, що ми маємо любити, коли ми відчуваємо. Ні, Слово Боже каже, що ми відчуваємо тоді, коли ми любимо. Якщо ви не відчуваєте, що ви любите свого партнера, він вам перестав подобатись, він вас не влаштовує, він не робить того, чого ви хочете, це ознака того, що ви погано його любите. Бо любов – це дія, це дієслово. Кожного дня ми маємо вкладати в нашу скарбничку дії любові. Чим більше ми туди вкладаємо, тим глибше ми відчуваємо любов.